Сьогодні понеділок. Я чомусь думала, що неділя. Донька подзвонила, сказала понеділок. Мені треба сьогодні тоді замовлення вислати. Я не планувала сьогодні йти в місто. У нас тут неспокійно, дуже неспокійно. Але прийдеться, подивіться, лід тріщить. Але я стою, він потріскує. Скільки тут? Більше 10 сантиметрів до дна. До кінця тижня нам обіцяють оце таку морозну погоду. Ну, а потім уже буде сонечко буде. Я пам'ятаю, ми колись в кінці лютого. Буля, ну, от заплутує мене. В кінці лютого колись саджали картоплю. Ви не повірите. Ну, це було років 5-6 назад. А в цьому зима прийшла, то в цьому так не буде. Та я не поспішаю. Мені взагалі я картошку саджаю тільки на те, щоб поїсти її молодою. А так поливу у мене немає, нема чим її поливати, щоб тримати її, ну, для усього року. Буля, провалишся. Іди сюди. <laughs> То що це молоденько, аби поїсти. Я та онуки. І все. Крига. Крига, усюди крига. Ось такий острівець, тут я стою. На ньому Буля, фу. Гарний день, вітерець такий помірний. Але вчора також був помірний, а потім наче звідкись він вирвався з кайданів якихось. Такий сильний. А нічого, переживемо і вітер. Переживемо всі негаразди. Як гарно виглядають ці каміння в воді. Взагалі люблю воду, люблю каміння. Ну, хто мене дивиться, той знає, що я люблю всяку дрібідень, <laughs> так би мовити. Що хтось би викинув, а я все тягну в садочок. Іди сюди. Хочу отут, отут глибина дебела. Там уже ось тут мало, а там уже, ой, цупкий лід. Я не знаю, тут сантиметри 4 льоду. Гарно, тихо поки що. Тихо і там, тихо і тут. Поки що, я кажу, вночі не давали спокою. Лазила під тахту. <laughs> Ви не повірите. Я так ховаюся під тахтою. Ну, в будинку, звичайно. Наче воно мене врятує.
Оце повітря оцих білих буруб'яшках. Гляньте, як воно мальовничо. Це ж треба так намалювати. Взагалі я природу дуже люблю. Ой, навіть оці очеретини. Вони стоять з волотями своїми. Зараз вже немає, корови ходили, позбивали. Але воно так гарно, коли воно стоїть з волотями. Ось оцей бур'янець, гляньте. Стоїть зі своїми квітками. Вони відцвіли. А воно зараз припорошене снігом. Ну так гарненько. Ой, це ранок понеділка. А, я вже сказала, так? Ну, ось я ще. О, все. Все, вже тиша. Порушили вже тишу. Гляньте, який берег мальовничий з камінням за цим. Це ж екскаватор рив. І оце ж воно таке, бачите, велике повідкидав каміння. Жерству брали, ось оце жовте. Жовте. Для будинків. Цемент на ньому замішують. Я сама брала тут. Цемент добре на ньому тримається. Так, ну йдемо далі. Ось високі дерева які. А он де оце дерево. Це в нас було два таких кулеподібних дерева. Одне спиляли, те було кремезніше. Ще до війни його спиляли. О, знову. Так, все, біжу додому. Може, там буде безпечніше. Гарного дня, сонячного дня. Я ділюся з вами сонечком. У нас сонечко зранку.